Доброго вечора, друзі. Сьогодні ми поговоримо про магічне. Сьогодні ми поговоримо про те, чому до магів, чаклунів, відьом, знаючих, езотериків таке собі багатогранне ставлення. Що такого роблять ці люди? Що такого роблять ці особи в нашому суспільстві і чому? Чи стоїть поважати їх, чи стоїть боятися? Може, стоїть якось по-іншому подивитися на тих, хто пов'язує своє життя з езотерикою, з відкриттям невідомого, з вивченням явищ, які в природі набувають особливих значень. Сьогодні останній день літа. І певним способом ми підводимо висновки. Висновки того, що зроблено за цей період з весни і до сьогодення. Хто такі чаклуни? І що вони роблять у нашому просторі? Як вони відіграють, яку вони роль відіграють? А <clears throat> тут потрібно спочатку подивитися на те, як формувалося ставлення людини протягом усіх століть нашої ери до людей, які чимось відрізняються від інших. Людей, які могли <clears throat> своїми словами відвернути бурю. Людей, які могли своїм поглядом зупинити звіра. Людей, які могли однією думкою заставити події змінюватися в іншу сторону. Що такого можуть ці люди? І чому інколи ми їх боїмося, а інколи ми з повагою відносимось до їх слів. Давайте будемо поступово розбиратися з усім цим, з усіми значеннями. Трішки зараз перейду, бо вогонь дуже сильний. І поставлю його так. Хто такі чаклуни? Відьми? Чаклуном у нашому епосі прийнято називати людей, які знаються на різного роду заговорах, знаються на тому, як робити різні чаклунські справи, як зцілити, як навести порчу, як зробити якесь лихо, або як відробити якесь лихо. Чаклун – це нижчий ступінь магічного розвитку. Чаклунство – це певним чином підмайстер'я мага. Це та ступінь, яку проходить фактично учень на шляху магічного становлення. Що такого роблять чаклуни в нашому суспільстві, за що їх потрібно поважати, за що їм потрібно віддати певною мірою подяку? Можливо, якщо люди дивилися б на магічні речі не з точки зору страху чи захвату від того, а з точки зору потреби у цьому суспільстві таких сил. Чаклун спілкується з якоюсь особливою силою, тільки йому знайомою. І ця сила, можливо, це якесь божество, можливо, це якась сутність, яка втілює у нашому суспільстві, у нашому світі якусь свою програму. Ця програма має певні наслідки для оточуючого середовища, середовища, в якому проживає цей чаклун. Чаклун Це певною мірою стабілізатор. Стабілізатор певних подій, стабілізатор певних процесів, стабілізатор певних речей. Чому це так? Тому що певною мірою це людина, яка стала на путь контакту із своєю силою, вона в просторі робить дуже цікаві речі. Або підчищає за кимось, або допомагає ісцілитись комусь. Тим самим простір знаходиться у рівновазі. Якщо чаклун робить комусь добре, то іншого разу він робить комусь зле. І це не про мораль, це не про якісь чорні справи, це не про якусь помсту, це про рівновагу. Сила, яка контактує із цим чаклуном, вона спостерігає, щоб в просторі була рівновага. Це про чаклунів. Давайте поговоримо про відьом. Хто такі відьми та відьмаки? Чому таке негативне ставлення до цих людей, до тих, хто знається на природній магії, до тих, хто використовує принципи природної рівноваги, принципи роботи зі стихіями, принципи роботи з природними ресурсами для відповідних процесів? Чому до них таке негативне ставлення? Чому слово «відьма» окрашено таким ореолом негативу? До цього дуже сильно постаралися панове християни усіх конфесій, які існували і зараз існують у нашому суспільстві. Певною мірою гонитьба на знаючих людей, на відаючих, на знахарів, на різного рода віщунів, на різного рода пророків, на тих волхвів, жреців, які існували ще в період раннього християнства, почалась таким масированою атакою для того, щоб закрити усілякі можливості контакту з природою, з природними силами, зі стихіями, з паралельними світами. І якщо ви знаєте або знали, що у вашому роду була знаюча людина, відьма, відьмак, можливо, якийсь віщун, травник, мольфар, то знайте, що у вас також може пробитися ця сила. Не відмовляйтесь від неї, ні при якому разі. Ці люди, відьми, віщуни, мольфари, вони також є тими опорами, тими стовпами, які підтримують рівновагу нашого світу. Якщо у нас зараз дуже скрутне становище, у нас зараз в Україні війна. Війна нечесна, жорстока, де загарбницькі сили йдуть з однією метою – знищити нашу культуру, знищити нашу силу, поставити на нас свій рабський ошейник. Але нічого не вийде. Християнство 2000 років намагалося це зробити, але не зуміло зробити. Зараз поступово прокидаються ті сили, наші древні, старі, язицькі, язичницькі, які поступово, мов маячки, то там, то там з'являються у просторі і, мов павутиння сіткою, сплітаються поміж ними невидимі зв'язки, про які ми зараз з вами говоримо. Це не просто розмова про те, що таке езотерика, що таке відьмачество. Це мова про відродження, про те, що було занедбане тисячі років. З тої самої пори, коли князь Володимир змінив Перуна на Білого Хреста.
Але білий Христос не має ніякого відношення до нашої країни. У нього тут немає коріння. Він прийшлий. Він нічого не винен нашому народу. І ми йому нічого не винні. І якщо він проповідував десь у пустелях, десь на території Палестини, Ізраїлю, то він там має й бути. А ми маємо почитати своїх богів, свої сили, віддавати їм пошану, віддавати їм дари, розмовляти і налагоджувати контакт, налагоджувати зв'язок, підтримувати, відновлювати. Вогонь швидко догорає. Любить цей вогонь дрова. Так от, якщо дивитися на простір, в якому знаходяться зараз розкидані по нашій території відьми, мольфари, різного роду практики, то можна сказати, що наша країна за останні півроку стала дуже сильною. Завдяки багатьом силам. Силам фізичним у складі ЗСУ, силам політичним у складі нашого керівництва, силам магічним у складі наших шановних тітоньок відьм, мольфарів, магів різного роду нахилу. Але кожний із них, кожний з нас робить свій вклад. Маг, знаходячись на певній території, своєю присутністю забезпечує безпеку, спокій, рівновагу, підтримку гармонійних процесів, гармонійних природних процесів, врівноваження природних явищ, коригування сил стихій. Якщо ми позбавляємось на тій чи іншій території знаючої людини, то там відбувається зсув рівноваги. Рівновага із світлої частини може перекотитися в темну, або із темної частини може перекотитися в світлу. Що це може викликати? Це може викликати хаос, це може викликати зміну полярності. Уявіть собі, що зараз, в певний час, у нас зникла ніч. У нас зникла тінь. Як говорив устами Воланда, герой певного твору, уявіть, якщо зникнуть тіні. Уявіть, якщо залишиться тільки палюче сонце. Пустеля. За декілька тижнів, місяців у нас з'явиться пустеля. Пустеля, де нема нічого живого. Де вдень палюче сонце до 50 градусів, яке випалює родючий ґрунт, перетворюючи його на неживий пісок. Це може статися з будь-яким простором, в якому зникнуть знаючі люди, в якому зникнуть чаклуни, маги, віщуни, жреці, мольфари, різного роду сили. Ці сили підтримують і будуть підтримувати рівновагу, допоки люди зрозуміють, що це не вороги, це не закляті антихристи, це не темні сили. Це просто сили, потрібні в той або інший час на тому або іншому просторі. Якщо ненароком у вашому краю з'явився чорний маг, Як люблять говорити люди, чорний маг з'явився. Значить, у вас стало дуже світло. Значить, ви почали своєю сонячною компонентою знищувати навколишнє середовище. І вам потрібно трішки додати темряву. Подбайте про це самостійно, подбайте про це контрольовано. І тоді ви побачите сенс. Коли ми вводимо якусь певну компоненту для відновлення рівноваги, цей процес іде контрольовано. А коли ми отримуємо випадковість, спонтанність, реакцію, якщо ви не вводите цю компоненту, її вводить середовище, її вводять вищі сили. Тому що вищі сили дивляться і слідкують за рівновагою простору. Воно вводить певною мірою те, що люди самі забувають робити. Для людини немає нічого зрозумілого у цьому світі. Вона живе по принципу реакції. Реакції на подію. Реакцію, яка вже є наслідком того, що відбулося. Це не прогнозовано, це не контрольовано, це спонтанно, це зненацька. А не для світу, але не для тих сил, які керують ним, які приглядають за ними. Тому контрольованість від магічних сил має бути дозованою, коли на території вашого району, вашого селища є людина, яка може адекватно зрозуміти явище, адекватно розтолкувати суспільству, що відбувається, як, що чекає в майбутньому. До таких людей потрібно ставитись з повагою, зі знанням того, що це люди знань, це люди мудрості, це певною мірою жреці, які відповідають за свою територію.
І для цього жрець проходить коло року, магічні трансформації. Він спілкується з стихіями, він відкриває ці стихії, він отримує певну інформацію, він отримує досвід. Він знає, що буде відбуватися. Він знає, як поступити для того, щоб ті або інші події максимально були корисними та мінімально нашкодили тим, за кого він відповідає. Кінець літа, і кожен маг готується до свого нового етапу навчання. Етапу, який почнеться через декілька тижнів вже на Мабон. Тому, друзі, гарного вам настрою, гарної вам і відповідальної вам дієвої роботи по відновленню цього суспільства, по відновленню сил, по відновленню рівноваги. Знаю, що за нами буде перемога, перемога і відновлення рівноваги у нашому суспільстві. Цінуйте людей магічного складу. Самі ставайте людьми магічного складу, бо це не передається в спадок, це напрацьовується. Кожна магічна людина, вона може в собі розкрити ці сили, розкрити їх до самих великих вершин, стати значимою, стати знаючою і, звісно, вміти підтримувати рівновагу в навколишньому середовищі. Це був канал Магічні ключі. Ми говорили про людей, які тим або іншим чином мають відношення до магії, езотерики, відьмацтва та інших знань магічного напрямку. Задавайте свої питання, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте його, підтримуйте вихід нових відео. До нових зустрічей. Будьте здорові та щасливі!